Христос воскрес! Вітаю всіх вас після такої довгої паузи і наших таких пасхальних канікул, які ми мали. Ми не мали в нашому храмі катехізації дорослих. Тепер ми її відновлюємо, продовжуємо з вами вчитися, навчатися, говорити про речі важливі. І сьогодні в нас є тема церква. Що це церква? Коли ми чуємо слово «церква», то що нам приходить перше на голову? Що собі? Так? Храм Божий, так? Для когось, коли хтось чує «церква» слово, то йому відразу приходить уява такі великі золоті купола. Комусь приходить уява якісь дзвони, дзвіниця, і, не знаю, яка така пишність, розписи, можливо, храм. Ну, чим є церква? Що то є таке церква? Сьогодні попробуємо про це поговорити. Значить, церква, саме слово «церква» має принаймні кілька значень, або основні два, про які ми скажемо з вами. Так? Що то значить церква? Ви вже сказали, натякнули сте мені, що церква є, так, то, що ми тут, в чому ми знаходимося, так? Правда. Ми називаємо церкву храм, так? Називаємо церквою те місце зібрання, де збирається громада, де збираються віруючі для того, щоб помолитися, для того, щоб поклонитися своєму Творцеві, для того, щоб його прославити, йому подякувати, його просити і так далі. Тобто для того, щоб мати спільність з ним і спільність одне з одним. Так? Но чи церква це тільки дім? Чи церква це тільки будова? Якщо ми, наприклад, зберемося з вами на літургію, і так як колись в підпіллі служили, або десь поїдемо, наприклад, з вами, і буде якийсь такий великий камінь, я візьму антимінс, чашу, дискос, Євангеліє, то якщо будемо там служити десь на природі, я не знаю, на Говерлі хтось любить служити літургію, то чи це не буде церква?
Буде.
Чому?
Там молитва буде.
Бо там молитва буде.
Ні, там, де двоє або троє зібрані.
Двоє чи троє? Супер. Де двоє? Так, так, правда, ви правду кажете, я тільки уточняю, чому, так, що то значить. Так, буде молитва, бо Ісус каже, де є двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Тобто церква – це місце, де сам Ісус у присутність. А то означає, що ті двоє або троє можуть бути зібрані не лише тут у храмі, можуть зібрані бути, я не знаю, не лише на Говерлі, можуть бути зібрані на вулиці, можуть бути зібрані в когось вдома, може бути різні місця. Так?
Тут я теж не хочу сказати і применшити важливу роль храму як такого. Але, щоб ми розуміли, що слово «церква» має трошки ширше значення, ніж ми собі це представляємо, так? Слово «церква» походить від грецького слова «кіріакон», що означає «Господня». Господня. Так? Тобто Господня спільнота, Господня громада, тобто ті, котрі зібрані в Його ім'я, Господня невіста, бо церква є теж невістою, нареченою Христа, Господній народ і Господня будівля. Тому що дім Божий, тобто церква, храм, який ми освячуємо, коли починаємо служити в ньому, присвячується завжди Господеві, є його власністю, є місцем перебування Його слави. Так? Тому насамперед це означає, так, Господня. В Новому Завіті натомість ми зустрінемо інше слово, яке ви вже, думаю, чули від мене і не тільки. Це слово «еклезія». Еклезія – це слово, котре означає зібрання. Тому в святого Павла, наприклад, в листах зустрінемо, коли він каже, когось, коли ви збираєтеся на збори, тобто збирається зібрання, тобто приходите на літургію, приходите на службу Божу, приходите на спільну молитву, і там дає певні свої настанови апостольські. Так? Тобто церква, еклезія, інше значення, так, означає зібрання. Зібрання кого? Спільноти вірних. Якщо простенькими словами сказати, то церква – слово, котре означає, що це є зібрання тих, які вірують в Ісуса Христа і хочуть наслідувати Його всім своїм життям. Тобто ті, котрі є охрещені, ті, котрі зодягнулися в Ісуса Христа, слідують за Ним, хочуть бути Його учнями, жити так, як Він казав, жити згідно Його слова і уподібнювати себе, своє життя максимально до Його. Тобто ті, котрі слідують за Ним. Так? Хто заснував церкву? Ісус Христос. Ну, а звідки ми це знаємо, що це зробив Ісус Христос і в який спосіб Він її заснував? На Тайній вечері церкву. Ісус заснував церкву. Ми ж знаємо, що церква – це і дім, так, з малої букви, з великої букви – це спільнота, тобто громада. Так, Ісус зібрав учнів, коли їх покликав, зібрав їх разом, і вони разом 3 роки з ним ходили, вчилися від нього, його слухали, робили те, що він каже, так, але були постійно разом. Більше того, Ісус на кінці своєї місії, ми це читаємо у Євангелії від Івана, в 17 розділі, в так званій архірейській молитві, ми читаємо кілька разів, Ісус повторює, щоб очі всі були одно так, як ми одно. Тобто Ісус зібрав разом різних людей, неграмотних, не зовсім розумних, не дуже освічених, простих, різних, зібрав разом в одну групку, в одну спільноту І тим самим заснував церкву, зібрав учнів разом. Але така спільнота, така група не є чимось новим в Новому Завіті. Ми знаємо, що Бог теж вибрав собі спільноту, покликав одного чоловіка або цілу його сім'ю, Авраама, а з його нащадків вибрав собі цілий народ, до якого потім посилав пророків, які їм говорили, їх наставляли, суддів, а на кінець послав свого Сина єдинородного, котрий прийшов, воплотився, вийшов, або прийшов у світ через цей народ, став нащадком, так, Давида, з роду Давида. Стався, вийшов із цього народу. Так? Бог вибирає собі церкву від самого початку. Спочатку вибирає сім'ю, потім цілий народ, а потім у Новому Завіті ми читаємо, що тим новим народом є спільнота віруючих, спільнота християнська, ті апостоли, котрі йшли і проповідували про Ісуса Христа, про те, що Він живий, що Він воскрес із мертвих. Значить, заснував церкву і сам Ісус. Він покликав учнів, зібрав їх разом, а на кінці сказав їм, що ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповідав. І учні то робили. Проповідували, так як, наприклад, святий Павло. Вони ходили, проговорили проповідь. Ті люди, котрі приймали це слово, вірували, потім пізніше збиралися разом на спільну молитву, на ламання хліба, перебували в єдності, на молитві і так далі. І потім він їх час від часу вертався і навідував. Звідти маємо потім ці всі листи до Коринтян, до Ефесян, до Галатів, до різних церков, до різних спільнот, яких пише святий Павло. Тому що вже ті є, котрі прийняли Слово Боже, прийняли благу звістку, увірували і збираються разом. Є церквою, є спільнотою, так? Є громадою, яка у присутні самого Ісуса Христа. Значить, Бог від початку задумав спасіння усіх нас не поодинці. Це дуже важливо. Бог задумав наше спасіння не лише персонально, хоча це дар, який є персонально для кожного. Спасіння – це є дар персонально для тебе. І для мене також. Але цей дар Бог передбачив в такий спосіб, щоб ми його отримали і жили ним через спільноту, через церкву. Власне, Бог задумав наше спасіння в такий спосіб. Як я вже сказав, покликав Авраама, його сім'ю, потім народ вибрав, з того народу вийшов нащадок, сам він воплотився, так, ставши учасником цієї історії, яку задумав. Так, потім той Ісус вибрав 12 апостолів, а вони постворювали громади вірних, які маємо аж досі. Значить, церква – це є ми, церква – це є вірні, спільнота вірних, зібрання. Коли ми говоримо «церква як спільнота вірних», то завжди пишемо на письмі з великої букви. Коли маємо на увазі церква як будова, як дім Господній, храм, то пишемо завжди з малої букви, щоб відрізнити. Бо є два поняття церкви, так? Тобто і це церква, в якій ми знаходимося тепер, але церквою є також ми. Більше святий Павло піде далі і скаже: «Ви є храмом Святого Духа». Тому сьогодні теж я це вам кажу. В святого Павла теж довідуємося в його посланнях. Він каже, що церква є тілом Христовим. У церкві головою є сам Христос, а ми всі є членами Його тіла. І сам Ісус каже: «Я виноградина, ви гілки». Так? Хто не приносить плоду, буде відрізаний. Так? Та гілка, котра не приносить плоду. Значить, церква – це є тіло Господнє. Тіло, в якому кожен є членом і кожен є важливий. Так як рука не може сказати, що мені не треба ногу, бо не зможе нормально функціонувати як рука, бо потребує цілий організм. Так само ми не можемо сказати, що мені не треба церкви, не треба мені інших членів. Так? Тому що тоді це так, якби сказала якась частина твого тіла, що мені не треба остальне. Якби сказала наша п'ята точка, що мені голови не треба, нащо то ми? І, ну, <laughs> очевидно, що треба все тіло, бо інакше це вже не є тіло, а якась частинка. А щоб був організм, є необхідно, щоб всі ті члени були з'єднані. Тому, власне, святий Павло добре каже, що церква є тіло Христове, містичне тіло Господнє, як навчає нас катехизм. Так? Тобто, де кожен один одному є членом, тобто є братом, є тим, котрий співпрацює разом, разом йде, разом рухається. Це дуже важливо. І тому церква, коли говоримо про церкву з великої букви як спільнота, має вимір людський і божественний. Це дуже важливо собі зрозуміти. Тому що людський, що, в якому то значенні? То значить, що це є, ну, якщо так можна сказати, людська установа, бо складається з людей. Церква складається з простих людей, з священників, з грішників, різних людей. Так? Але ця церква також не лише є людська якась установа, але церква є божественна, тому що в ній є присутній сам Христос. Як ми вже сказали, де двоє або троє, там я між нами. Там є присутній Христос, то значить є там церква. Так? Тому дуже важливо зрозуміти, що церква є водночас і свята, і грішна. Свята, тому що в ній є присутній Святий Дух, в ній є присутній сам Господь, а грішна, тому що складається з грішників, складається із нас.
Тому, коли якийсь аспект виключаємо, так, відкидаємо як божественність, так, тобто, що присутній сам Господь або людський якийсь аспект, і хочемо, щоб всі були ідеальні, то впадаємо завжди в крайність і ризикуємо знецінити церкву. Так? Хто належить до церкви? Хто може належати до церкви? Кожен, хто є охрещений. Ну, всі є охрещені, так? Ну, тут в цьому мікрорайоні стільки людей охрещених, я думаю, десь 99%. Так, але не кожен себе відчуває, що він належить до громади, до спільноти. Бо через хрещення ми входимо, хрещення двері для нас, через хрещення ми входимо в християнське життя, стаємося членами церкви, стаємося братом одне одному, стаємося дітьми Божими. І тому через хрещення ми стаємося належати до церкви. Тепер коротенько підсумуємо, що ми сьогодні сказали уже з вами. Значить, перше, що церква не є організація тільки, церква не є лише благодійний фонд. Вона є власність Божа. Тобто є Господня. Кіріакон. Церква є Господня. Вона є власністю Божою. Церква – це не тільки спілка, наприклад, соціальної якоїсь допомоги, благодійний фонд, якась харитативна така групка людей, які мають тільки робити добро, бо ви церква, та ви маєте робити там добро, бідним допомагати і так далі. Не є це головне про церкву. Церква – це ми. Церква – це спільнота, котра зібрана в ім'я Ісуса Христа, в якій сам Христос є присутній. Церква – це не лише дім, хоча ми теж маємо на увазі, що церква, так, храм, але не лише дім, церква – це також ти. Церква – це також ми. Так краще сказати. Церква – це не лише збірка грішників, але це Боже тіло. Це тіло Господнє, тіло самого Ісуса Христа. Бог шукає нас, щоб ми досвідчили Його в церкві. Пам'ятаєте, тепер ми в неділю мали Євангеліє, так, що святий, значить, апостол Тома досвідчив воскреслого Ісуса лише тоді, коли вернувся до учнів, до 10. Коли прийшов у громаду, у спільноту, у зібрання учнів, хоч вони були перестрашені, налякані і так далі, але він зустрівся з Воскреслим тоді, коли вернувся знову до громади. Знову до громади. Тому Бог шукає нас, щоб ми досвідчили Його тут, між нами, в єдності, в спільності. Тому святий Іван каже, богослов, так, що як ти можеш сказати, що ти любиш Бога, або ми б могли додати, як ти можеш сказати, що я вірю в душі, я собі дома ся помолю, якщо ти того, кого коло себе бачиш, не любиш, не сприймаєш, то як ти можеш сказати, що я люблю Бога чи вірую Богові в того, кого не бачиш? Якщо того, кого бачиш, не сприймаєш і не любиш, то ти обманюєш сам себе.
Церква, так, це не лише якась людська установа, але церква – це є містичне тіло Христа. Ти і я є членами церкви, і яким я є членом церкви, і ти, чи живим, чи мертвим, залежить від того, як ми живемо, від мого навернення, залежить від того, чи усвідомлюю я себе, що я належу до цієї громади, чи я відчуваю, що я є братом у храмі, там, де я ся збираю на спільну літургію, де я приходжу, чи я так перебігаю з парафії на парафію, як цей. Але це дуже важливо, бо ми є браття. Називаємо себе братами і сестрами, а на кінець це навіть можемо не знати, так? Тому ми покликані через хрещення, ми отримали великий дар бути членами церкви, бути братом одне одному, бути дітьми Божими. Тепер дуже важливо, щоб ми той дар не знехтували. А для того, щоб не знехтувати, треба насамперед усвідомити, що чим є церква, що вона мені дає, для чого вона є, хто її заснував, яка її ціль, чи каже вона правду і так далі. Тому про це ще з вами поговоримо наступного разу. Христос воскрес!